Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Завтра ви можете відчувати бажання взяти на себе відповідальність та приймати ініціативу. Це час для виконання завдань та досягнення своїх цілей. Телець. В даний час важливо приділяти увагу своєму фізичному та емоційному благополуччю. Постарайтеся знайти баланс між роботою та відпочинком. Близнюки. Завтра ви можете почуватися особливо комунікабельними та спритними у спілкуванні з іншими. Це час для обміну ідеями та інформацією. Рак. Цей день може призвести до емоційного завантаження та роздумів. Важливо висловити свої почуття та поділитися ними з близькими. Лев. Завтра ви можете відчувати бажання ближчого спілкування з сім'єю та друзями. Постарайтеся провести час зі своїми найближчими. Діва. На цей день може бути акцент на плануванні та організації. Ви можете бути особливо уважні до деталей та дотримуватися розкладу. Терези. Завтра важливо приділяти увагу своїм фінансовим питанням та розумно керувати ресурсами. Уникайте зайвих витрат. Скорпіон. Цей день може призвести до цікавих зустрічей та спілкування з іншими людьми. Ви можете відкрити нові можливості за допомогою соціальних контактів. Стрілець. Завтра важливо відкритися до нових ідей та можливостей. Розгляньте можливість навчання чогось нового. Козеріг. На цей день може бути акцент на розвиток і поліпшення ваших навичок. Ви можете працювати над самовдосконаленням. Водолій. Завтра ви можете відчувати бажання бути корисними та допомагати іншим. Ваша соціальна активність може приносити користь оточуючим. Риби. Цей день може бути сприятливим для творчості та самовираження. Спробуйте висловити свою уяву та створити щось нове та цікаве. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.